Тут не, там, не так дітям страшно, як мамки не знають, що робити. Наче перший раз із дітками, і перший раз на дворі, наче, да.
Все одно є різниця і між старшими, і між...
Ну, а як?
Оце середній. Он яка реакція.
А? Чужих вони б'ють.
Там баран бігає.
Якщо випустимо всіх у загін, от так будемо випускати на прогулку, вони будуть знати, що є ще дітки, будуть знайомитися, а потім випустимо, як буде тепло, будемо випускати разом у загін туди. Вони звикнуть, не будуть мекати так голосно, знатимуть, що є ще тьоті й дядьо, які можуть їх.
Тоді і ягниці не так ганяють. Ось Петрушка. По... Як це в тебе казав?
А до мами не тіка, дивися, дарма що
Ага. Ось вони всі троє біля неї. А як, що це в нього був? Обід був, це як полудень.
полудень, чотири часа триста грам видав, як за себе кину.
<laughs> Полуд.
А випускати треба, бо їм не холодно, морозу немає, сира погода, із стріхон капає. Туманець так наче трошки. Сонця сьогодні не було.
Баран в шоці, скільки в нього прийомних.
Ну, барана ще не підпускаємо до їх, хай між собою трошки познайомляться, а потім уже. Бо тих випускали на тому дворі, а це через...
А що? А коло цієї тільки один баранчик, ага?
Хай знайомляться.
Той там крутиться. Ось старша білочка.
Диви яка. І нащо ж ти його б'єш, ну ти подумай. І, і за ним слідом. І мама вже не один рік. А в голові індики тупають. Чи вони ж тобі мішають, що ти його лупиш?
Да, тв... да твоя ж перед тобою. Ото твоя, твоя. Все, знайшлися.
Ой, що ж то за шум учинився?
А одне за нею стоїть, не отход.
Стоїть і не відходить, дивись вона. Ме, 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 ме.
Мама. Тож мама.
А ти дивися, <laughs> коло, коло цицьки, хоча вона й не дає.
От цицьки не дирвуть.
Злякався, каже, ну Боже, що ж це таке?
Дві дівчинки, два хлопця. І в третьої дві дівчинки і хлопець. Так.
Три маленьких баранчики і четвертий тато отчим. І там дві ягнички, і там дві ягнички. І чотири ягнички всього, бачиш?
Угу. Чотири ягнички тільки.
Дай Боже цих вигодувати і лад дать. Он яка із жиру казиться. А чо, понаїдаються і лежать, понаїдаються і лежать. Діток уже вони стали рідше годувати, ці, що Варочка і біленька, бо вони вже більші, вона, вони їдять, вона вже їм менше молока дає. Годуватимуть вони ще довго їх. Ну, а періодичність у часі.
Мама з доцею.
Що ж таке, господі праведний?
О, бачили? Яка реакція? Ну, вони тоді звикнуть. Як у...
Да, це перший раз ми їх випустили всіх до гурту.
будуть у загоні, вони вже одна одну не битимуть.
Так це кожен рік така практика. Ти здумай, ко- в який період ми не тримали вівців, і кожен рік така практика. Це ще як у загоні вони народжують, так вони е, літом вони разом знайомляться. Згадай, як е, пасла е, овець у березі, біля води, біля ставка, овечка народила.
Ага.
Півчаса воно на ножки зап'ялося і разом з отарою далі й ходили.
Да.
Бо це літнього часу і було жарко, для чого його кудись забирати. І вони навіть не звернули увагу, що там нове поповнення в отарі. А так, звісно, та в одному станку, та в другому станку.
Ось синочки біля мами.
Дай мама щось боїться агресивних родичів. Що я кажу, молоденька.
А баран щось мовчить. Тільки бігає туди-сюди.
Ну, я, я барана ще боюсь до їх випускати. Хай ще він подивиться, що в нього тут є. Диви, диви, як штурляє, диви.
А.
А чека. Диви. Дивись, Вікуся, бо тільки зашелестиш. Он висить, дивись. Все на місці.
Апарат висить.
Ага, як, ну як буде отак бить, да хто її залишить на семено? Для чого? Щоб повбивала чужих ягнят. Петруся не підпустила і чужих лупить, як не всі дома.
Петрушка, ти там як?
Да хай, хай ходить, я вчора ти бачила?
Петрушка.
В- Не можна, вийшла з кухні, не можна од нього відбитися, чи позавчора, вчора не випускали.
Позавчора. Ага.
Овечки пішли гуляти з ягнятами, а він слідом за мною. Я до хати, і він за мною, я на ступеньки, і він за мною. Я двері закрила, чую, під хатою мекає. Так його не треба так просто. Іди отуди во, дме тебе. Треба випускати потрошку, ну тут це тут і грязь ось буде.
Воно розтає.
Будем, да. Та нічого. Будемо потрошку випускати, щоб вони об... знайом... знайомилися. Іди, не набивай людям голови.
Вікуся, незамінимих немає.
<laughs> Злякалася?
Шелестить.
Оббивка на дверях, вони, при- вона притуляється і вона шелестить, та оббивка, там вже нема нікого. Да чого ти?
Баран онімів чи що від радості.
Баран мовчки.
Бі... Бігає отам воно всередині.
Так, піду я понакладаю їм сіна і будемо розділяти.
І будемо розділяти. Погуляв. Як правда, баран і слова не промовив. Бігає вони все. Думаю, де скільки аліментів заробить.
Як вас усіх прогодувати із рук? Де чуть е, трава тільки переросша, що вже постаріла, вже й не хочуть.
Ага.
М'якесеньке виберуть, а ципки ні, кажуть. Треба щось друге добріше. Да.
Або пирій, як уже трошки підріс, аби тільки такий пирій, щоб в який уплелася берізка. Він тоді сочніший, берізка добра.
Із, е, з домішками якимось, якась друга трава.
А так ні.
А вон дивіться, другий місяць уже Варварі і біленькі, що в центрі вони знаходяться.
Ага.
Другий місяць. двадцятого січня їм, вони родились двадцятого лютого був їм місяць, а сьогодні друге березня.
Ох. Лань. А це Петрушка.
Да не біди, Петрушка, дивися, не відстає від ягнички. Чотири рази по триста грам, або й більше, напевно, там, чим по триста грам.
Угу. Угу.
Треба бутилочку знайти трошки більшеньку, додати йому на ніч.
Та треба завтра у магазині подивитися півлітрову якусь із водою, з якоюсь газованою. Із газованою водою подивитися, щоб одміряти тоді і той.
От той от жени, Паша, бо будуть на городі.
Ой, Боже, ось сніг знесуть. Там можна тоді просто мірним стаканчиком міряти, а у півлітрову переливати, бо ця вже малувата, він же ж росте.
Надо ж, ой, надо ж богатиря вигодувати.
Ой, Боже.
Ай, ди, раді Бога, Господи праведний. Що ж то за шум учинився?
Ти подумай, брати, що оцей, що оцей, що плаче. А яка різна шерсть у них? У того, у цього, бачиш, біля хвоста яка маленька, каракуль настоящий отой.
Як казала моя мати, моя мама покойна таку приказку, і, і він їсть, і його їсть. Так ото, ото тому барану, що зад підтіг до живота, що йому не хватає?
Сіно їсть за трьох дурних.
А буряк як їдять?
І буряк, і дерть, воно їсть, як не в себе. А, а таке ото ходить, наче три чисниці до здоху. <laughs> Так подивися, зігнулося, підтяглося. Ну, яке родилося, таке ж і буде. Ну, яке, воно й родилося таке.
Ну все, зараз підете. Хто слідкує за Петрушкою? Ось, жив, здоров, красень.
Чого і вам бажає? Щоб були живі, здорові.
Веселі, щоб брикалося.
Е, Почухайте лоби із жиру. А чого?
Із жиру.
Понаїдаються, полягають.